А ви знали, що за допомогою цього каміна ми обігріли шість кімнат без жодної електроенергії, а це у нас сто сорок квадратних метрів. Наші клієнти були в шоці, коли побачили, що одним каміном можна обігріти практично весь будинок. А зараз ми поглянемо, як тут здійснена розводка гарячого повітря. І на першому поверсі у нас підключені ще дві кімнати, які знаходяться позаду каміна. Переходимо на другий поверх, і сюди у ще три кімнати протягнуті терморукави та встановлені підлогові решітки. Ну а ми переходимо до самого процесу монтажу. І, як завжди, розпочинаємо із підготовки усіх потрібних нам отворів. Після чого переходимо до встановлення задньої стінки теплової камери. Закріплюємо верхній ізоляційний лист та два бокові і, відштовхуючись від нього шістдесятьма сантиметрами нижче, формуємо декомпресійну камеру, вирізаємо отвори в ізоляційному матеріалі та протягуємо терморукави у інші кімнати. Встановлюємо топку на потрібному місці та на потрібній висоті і підключаємо її до димохідного каналу. Підводимо холодне повітря з вулиці та до кінця зашиваємо дві бокові стінки. Ну і залишається це встановити передню стінку теплової камери, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт все ретельно прибираємо, звісно, що запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. Тому, якщо у вас виникло бажання встановити собі таку красу, яка ефективно обігріє вашу домівку, звертайтеся до нас за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.